Слава нації! Сьогодні розповім і покажу ремонт форсунок мотора УТД-20 і його похідних, там, де такі є форсунки, зокрема 21С. Проблеми форсунок – це, зокрема, струйний розпил пального. Ось такий. Коли в нас немає хмарки, а є струйки, то це геть не годиться. Такий тестер я використовую. Соляра через ганчірочку туди заливається, ключик на 19 і оригінальна трубка високого тиску від мотора. Таким чином, проблеми форсунок у нас: або розпилювач не дає хмарки, як слід, дає струї, або сочиться звідси, тут зіпсована різьба в тілі, або розпилювач може також прокрапувати. Він ніби де буває дає типу хмарку, але все одно прокрапує, це теж не годиться. І ще проблема – недостатній тиск. Нормативними документами передбачений тиск спрацювання розпилювача 250 кг сила. Так, на сантиметр квадратний. Ми на сьогоднішній день ставимо 220-230 з урахуванням зношеності техніки, так, решти паливної системи. А так, нерідко доводиться бачити і 150 кг сила, і навіть менше. Так, значить, наприклад, маємо цю форсунку, яка не дає розпилу. Можливо, тут просто забитий фільтр секційний, я його покажу, який чиститься, і подеколи це дозволяє вирішити проблему. Але зараз все одно я маю укомплектувати мотор поганими форсунками. І маю таку форсунку, в якій ця різьба геть зіпсована під крапельницю. Геть нікудишня. Відповідно, я маю надію, що з нікудишньою різьбою тут добрий розпилювач. І тут маю надію, що добре все, окрім розпилювача. Таким чином, зараз я просто з двох форсунок спробую, двох неробочих, спробую зібрати одну робочу повністю і одну повністю неробочу. Для чого? Зараз встановлю в тисках.
Встановлюю в тисках форсунку, беру високу голову. У мене на 3/4 дюйма, посадковий квадрат, 27 голова, але може піти і півдюймова посадковий квадрат, аби тільки вона була достатньо висока, бо низька сюди не стане. Так, голова тут не 27, а 24. 27 у нас з іншого боку, де зворотня подача пального. І скручуємо розпилювач, обережненько притримуємо пальцем секційний фільтр щелевий і знімаємо. Це у нас, можливо, його можна би було почистити, але зараз я не буду цього робити. Зараз я оцей розпилювач просто переставлю сюди. Тут немає ніяких додаткових шайб ущільнення, просто тугенько затягуємо, тугенько відпускаємо. З часом я десь знайду, дізнаюся, з яким моментом треба це робити, але поки що затягуємо від душі. Ну і завжди важливий момент, пильнуйте обов'язково ці мідні шайби на носиках розпилювачах. І під час встановлення, щоб вони там не відвалювалися, не випадали, зручно їх саджати на солідол. Так, і з другої форсунки зняв розпилювач, який, дуже сподіваюся, що робочий. Цей фільтр щелевий, він звідти має достатньо легко виходити. І там вільненько має ходити. Щось він того геть не робить. Тобто функціонування правильне насправді під великим питанням конкретно цього розпилювача. Ну, візьмемо той, що поганий. У нас ось. Отут, при тому, що він недобрий, воно так тугенько, але виходить. Виходить. Насправді немає нічого складного. Просто береться канцелярський ніж і оці щілиночки вичищаються кінчиком канцелярського ножа, без фанатизму, ну і виполоскується відповідно у чистому дизельному пальному. Потім збирається на місце.
Там далі є пара голка і посадка під голку. От я знаю, що хлопці, коли там є проблеми, їх притирають. Я на сьогоднішній день досвіду з їхнього притирання не маю. Щойно отримаю, дізнаюся, як це робити правильно, обов'язково поділюся. Значить, це у нас проблемний розпилювач. А це, який мав би бути добрим, щось не хоче звідти випадати. Що, як мінімум, підозріло. Ну, зараз буду розбиратися. Але я сподіваюся, загальний напрямок роботи вам зрозумілий. Ну, от, власне, форсунка з цим фільтром, що не хотів виходити, так, що викликав у мене великі підозри. Набирає тиск близько 220 кілограмів, потім спускає і дає хмарний розпил. Цілком пристойно працює, так як бачимо. Так, перед цим, як я писав, якщо не знаю, було видно чи ні, звідси трохи підкрапувало. Я розкрутив, форсунку накрутив наново і все. Більше нічого ніде не крапає. Хмара є, тиск спрацювання близько 220. Для нас це нормально. І зараз я, власне, подумав про те, що це, що саме щілинна секція фільтра має ходити так вільно, а тут вона жорстко сидить, то я, власне, маю тільки знаю з досвіду людей, що мене цьому навчали, і власного. Але приклад цього розпилювача показує, що, можливо, це і не так. Я от задля цікавості візьму, у мене є заводські нові розпилювачі, подивлюся, чи там секція виходить вільно чи ні. Все, цю форсунку ми привели до пуття. Відповідно, на ті зберемо погану різьбову часть і поганий розпилювач. Хоча, знову ж таки, той розпилювач можливо просто почистити і все.
І зараз я покажу більш цікавий момент, як дотягувати тиск спрацювання пружину на форсунці. Так, пішов я щойно подивився на розпилювачі, що придбав близько 900 гривень кожен мені обійшовся. Але виявилося, що власне так, там тільки розпилювачі без цих фільтрів. То я на сьогоднішній день з упевненістю не можу сказати, чи обов'язково має ця секція виходити звідти. Але оскільки фільтр без касети, без змінних частин фільтрує щілинами, то відповідно ніяк інакше почистити ці самі щілини, окрім як витягнути один циліндр з іншого, я не уявляю, як можна. Так. Значить, зараз показую дотягування тиску спрацювання форсунки. Наприклад, оця спрацьовує близько 190 кг сила. Зараз подивимося. Ось, значить, форсунка у нас комару дає за тиску близько 200 кілограмів. Зараз ми трохи її підтягнемо. Для чого затискаємо в тисках форсунку і знімаємо ці дві гайки на 27. Я роблю це головою, бо, з-поміж іншого, тому що ключ сюди не стає. А по-друге, все одно шайба мідна, для вторинного використання треба її випалювати. У мене є дві зараз форсунки для дотягування тиску. Я зараз обидві розберу, щоб одразу дві шайби мідні випалити і потім зберу назад. Значить, знімаємо цю гайку і повністю кришку. І піднімаємо шайбу або знімаємо її і розконтровуємо нижню гайку тоншу. Повністю її не скручуємо, просто розконтровуємо пів оберта оберту. Домагаємося такої картини. Кришка, Шайба. Ця гайка вільно у нас ходить. Ставимо назад на тестер і будемо 11-м ключиком ріжковим оце регулювати. Відповідно, ця конструкція, коли загортаєш, стискає пружину, збільшує тиск спрацювання. Коли відкручуєш, послаблює пружину, зменшує тиск спрацювання. Значить, поставили форсунку на тестер. Власне, геть зовсім підтягнемо. Все. І ще трохи. От. Так, все. Покрутив до упевненого спрацювання в районі 220-230 кг сили. Все, знімаю з тестера, законтровую цю гайку меншу, випалюю мідну шайбу, ставлю і затягую кришку. Після чого ще раз контрольно перевіряю форсунку. Так, от інша форсунка з аналогічною проблемою. Тут краще видно, що поріг спрацювання не дотягує до 200 кг.
180, 190, хай навіть 200, але все одно треба підтягнути. Зараз аналогічну операцію зроблю з тим. Випалю всі шайби і буду збирати форсунки. Так, оце ця форсунка. Тут, я так розумію, не оригінальна шайба. Я її повністю не став знімати. Трохи загнув, щоб дістатися до гайки. Випалю шайбу просто на форсунці. І от шляхом регулювання підкручування того кріплення отримаємо тиск спрацювання в районі 220, 230 кілограмів. Випалюю шайби, збираю. Коли проблема отут в тілі різьби, так, то різьба погана. Я на сьогоднішній день не знаю, як там реставрувати, відновлювати різьбу. Тобто, якщо тут лє, пробуємо насамперед чистити фільтри. Так, розпилювач. Фільтр щелевий вичищаємо. Якщо продовжує там підсикати, не знаю, я ж кажу, є хто каже про протирання голки, я такого досвіду не маю, я просто міняю розпилювач. Якщо тут проблема з різьбою, мама, я інструментів не маю для вирішення цієї проблеми. Тут 11 ключиком регулюємо натяг. Заводський 250, ми ставимо 220-230. Все, хай вам добре працює. Слава нації!